Ну і скільки нам тут сидіти?
Я з тобою не розмовляю.
І знаєш що? Нам тепер капець! Ти ж не розмовляєш зі мною.
Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки.
Привітики! Я Бі-127. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак.
Бруталотрон.
Будеш просто Бі.
Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там?
На поверхню ніхто не виходить просто так! Це небезпечно!
Нащо ти взяв джетпаки?
Якщо виживемо, я тебе приб'ю!
Гаразд, домовилися!
А, поверхня.
Тут дивовижно.
Ви довели, що гідні. Візьміть це і розкрийте увесь свій потенціал.
Час показати всім, ми здатні на більше, ніж здається.
Ми можемо трансформуватись!
На три, один. Ха! Працює! Де моя голова?
Як користуватись цими штуками?
Дайте колеса! Потрібні колеса!
Народ, це погано.
Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її.
Ми вистоїмо пліч-о-пліч. Усі як один.
Вау! Ха-ха! У мене є бойова маска! З'явилася, коли ти що? Ножі на руках? У мене ножі на руках!
Крутяк! Бій! Та це ж не поганці.
І нащо ти двері розрізав?
Що? Ні, вони вже такі й були. Правда ж?
Так, це правда, вони так, чисто правда, такі були.